Ну, от вирішили перевірити, куди ж бігти. От раптово зараз звучить сирена. Так, я дитину збираю, і куди я? Ось, бачите, тут якась штаба на якомусь болті, але відкрутити руками, ну, ми пробували, воно не відкручується. Все. А далі ще одні двері, а там, подивіться, ну так брудно, що я навіть не знаю, ну, як, що там всередині.
Кропивничанка Інна Файнман не змогла потрапити в укриття, яке розташоване у підвалі багатоповерхівки. Жінка живе у будинку навпроти. Що в цій багатоповерхівці є укриття, дізналася вчора, коли побачила таку позначку з написом на стіні. Інформації, де взяти ключі від укриття, на дверях немає.
Все закрито, кого питати, ми не знаємо. Як дізнатись, кого ключ, я не можу ходити кожного питати, дайте ключ чи де він.
Кропивничанин Віктор Іванов – мешканець сусіднього з укриттям під'їзду.
Де знаходяться ключі від нього, ми не знаємо. Там дві штаби, тобто як туди потрапити у випадку якоїсь надзвичайної події, ну, взагалі-то невідомо.
Цей будинок знаходиться на балансі житлово-експлуатаційної організації номер 1. Його працівниця показує вхід в укриття поряд з підвалом у під'їзді, потрапити в який можна лише з електронним ключем. Далі зачинені двері без інформації, де знайти ключ. У підвалі два приміщення.
Вода є, світ є, туалета тут немає. Прийдуть сюди люди, що вони будуть? Отак на стойки стоять, ні в туалет не сходить, нічого. Ось у нас вода.
Працівниця житлово-експлуатаційної організації Анна Гуляр каже, на балансі мають 18 укриттів. На їх утримання щороку витрачають 90 тисяч гривень.
Вони прибрані, побілені, але не обладнували, тому що немає коштів. Виносні баки повинні бути, у нас немає на це коштів.
Розповідає, не знала, що на дверях укриття немає оголошень про місце знаходження ключа та контактного телефону.
Там вішали інформацію, мабуть, десь вже її зірвали. Наразі повішаємо, будуть знати люди.
Каже, на території житлово-експлуатаційної організації номер 1 живуть 26 тисяч людей. Скільки можуть вмістити укриття, не рахували.
Кожне пора по-різному розраховане. Від 100 і навіть 2600 є.
Це будинок на вулиці Героїв України. Біля нього немає показників і табличок, де знаходяться укриття. Наталя Пилипишина живе у сусідньому будинку.
Я от вийшла за водою і хочу дізнатися, де ж взагалі що найближче є. Дивлюся, біле щось, так сподівалася, що, мабуть, що щось тут повинно бути.
Ця дев'ятиповерхівка на балансі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тут проживають понад 3 сотні людей, каже Сергій Кузьменко.
Деякі люди виїхали вже з міста, да, там, або десь там на дачі до родичів в частний сектор, в приватний сектор. А тут, ну повірте, підвали великі, вони розмістять всіх присутніх тут в повній мірі. Ми маємо тут три під'їзди, під кожним є входи до підвалу, то ми їх позначили як тимчасові укриття. Стрілочок, ну, ви знаєте, тут мешканці, вони знають свої будинки, тому вони розуміють, де знаходяться їх підвали. У нас є групи в Вайбері, ми общаємось, ми зазначаємо, де це знаходиться.
Показує, що є у підвалі будинку.
Є такий приямок, і тут збираються всі нечистоти. Якщо у разі сходити в туалет, можна в приямок тимчасово. Входи-виходи в нас є тут на ці підвали 4. По воді мешканці зносять баклажечки, потихеньку формуємо. Ну, якщо на крайній випадок воду ми можемо наточити і в підвалі.
Таких укриттів у Кропивницькому 147. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.